І нехай ми різні, нехай на контрасті, і в тому щастя, колючі пухнасті, різної масті, і це прекрасно. Ми дівчата, ми такі, мліють поряд парубки, ми дівчата, ми такі.
Привіт! Сьогодні співачка Navka в проєкті Beautiful People. Для мене велика честь познайомитися із тобою з Sacramento. Ти неймовірно позитивна, красива, і в тебе дуже щире і добре серце. Розкажи про ті проєкти, які зараз горять в твоєму серці.
Дякую за такий комплімент. Насправді, в мене був період, де я співала ліричні пісні, а всі кажуть, тебе щось не збігається, це така позитивна, пісні такі сумні. Так, останнім часом я це все поєдную, позитив, і, ну, на жаль, маємо і сумні історії в нашому сьогоденні. Проекти, над якими зараз працюємо, це концерти, на яких збираємо на дрони-перехоплювачі. Також наступний проект – це робота над фільмом, це дуже глобальний великий проект. Половину фільму ми вже відзняли, зараз шукаємо однодумців, з якими ми можемо відзняти другу половину. І це художній фільм-мюзикл, в основі якого козацька легенда, і він покликаний поєднати покоління і поєднати українців за кордоном і українців, які залишаються в Україні. Фільм називається «Меч єдиності», тому що в єднанні наша сила.
Дякую, дуже класні проекти. Будемо раді підтримати всіми гарними людьми Sacramento, адже я вірю в те, що гарні люди, вони підтримують Україну і розвиток української культури. А от, до речі, стосовно краси, я знаю, що в тебе є своя власна думка з того приводу, яка ж людина таки гарна.
Гарна людина та, яка робить цей світ кращим, яка бере на себе цю відповідальність робити світ кращим, яка допомагає іншим, яка розвивається, яка знає про минуле, щоб робити майбутнє прекрасним.
Можеш розказати трошки про цю сукню, або як це правильно, про це пальто?
Це пальто я намалювала, що я хочу, яке воно має бути. Це пальто втілює мої мрії, тому що до того, як ми відзняли кліп на пісню та танці, я хотіла побувати в музеї Сальвадора Далі. Картина Сальвадора Далі про час завжди мені нагадує, що він спливає, і треба швиденько щось робити, поки ти це можеш. Це нотки з пісні та танці. Я фанатка, я сама граю на фортепіано, і, в принципі, ми бачили в кліпі рояль, це мій рояль, який залишився в Чернівцях. Я за те, щоб люди танцювали і взагалі робили все, що вони хочуть, навіть якщо вони це не вміють. І ззаду будівля Гауді, теж з Іспанії, теж я дуже хотіла її побачити, бо це така нестандартна архітектура, яка втілює якісь твої мрії.
І в кліпі танці ви можете бачити, як Navka в цьому образі, в цьому наряді виступає. Тобто тут...
А в мене тут ще під низом краса.
Так.
Вишиванка, так? А, ні, не вишиванка.
В мене
Розкажи, це дуже такі старовинні прикраси українські.
так, це прикраса називається гердан. Я колись, коли була маленькою, знайшла свого дідуся, якого відправили в Сибір за українські пісні. І гердан був доказом того, що він от такий сякий націоналіст, бо там була українська символіка. І я закохалась в цю прикрасу, і потім з часом дівчата перебрали прикрасу цю до себе, тому що це гердан, це гер, і це по-німецьки чоловік. Я думаю, що звідти і пішла ця назва.
Тобто це на початку була чоловіча прикраса.
Так, це на початку була чоловіча прикраса. Я зараз пробую повернути і дарую іноді чоловікам цю прикрасу, тому що треба відновлювати історичну справедливість. А взагалі-то ця прикраса зараз входить в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Тому, ну, це як мінімум красиво, а по-друге, в цьому гердані ще й зображено наші петриківські розписи. Ну, ми любимо красиві українці, нічого з тим не можемо зробити.
Так, дійсно, згідна, це красиво.
<laughs>
І повертаючись до теми внутрішньої краси, які риси людини роблять її справжньо гарною?
Небайдужість, як я казала, відповідальність, коли людина бере на себе відповідальність, бажання робити цей світ краще. Ну і творчі люди, то особливі мені дорогі. А ті, хто підтримують творчих людей, то взагалі я закохуюсь в цих людей. Сергій, це про тебе.
Дякуємо за підтримку українців, дякуємо за красу і бажаємо творчих успіхів і натхнення. І нехай всі мрії здійсняться. І найголовніша мрія українців – це перемога України.
Перемога, бо без перемоги миру, на жаль, у нас не буде. Мусимо працювати над цим, вчіться, вчіть своїх дітей української мови, української культури, української ідентичності, і тоді ніякий окупант нам не буде страшний.
Beautiful, beautiful people. Beautiful people.